І з'явилась на небі велика ознака: жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із 12 зір. Жінка може символізувати кілька речей, але найчастіше її розглядають як представницю народу Божого, Ізраїлю або церкви. У християнській традиції часто вважається, що вона є образом Марії, матері Ісуса. У старозавітній літературі та пророцтвах жінка може також асоціюватися з образом Божого народу. Сонце символізує світло, істину і славу. Це може вказувати на Божу присутність та благодать, яку має цей народ. Існує переконання, що ця ознака говорить про священність та божественний захист. Місяць може символізувати змінність або ж може бути відображенням старозавітного закону. У контексті жінки, яка стоїть на місяці, це може означати перемогу над темрявою та старими порядками. 12 зір можуть символізувати 12 племен Ізраїлю або 12 апостолів, підкреслюючи прообраз Божого народу і його обрання.
Цей вірш є глибоким символічним зображенням, яке підкреслює важливість Божого народу у світлі спасіння і божественного плану. Пророчі елементи цього вірша, як і його образи, залишаються актуальними в сучасному контексті, закликаючи до віри і надії в Божу справедливість та силу.